Дня, шановні українські аграрії. На фоні люцерни збираємо люцерну на насіння. Десикація пройшла вже там 2 тижні, напевне, тому. То, в принципі, зараз все рівно там будемо чистити, покажу, як ми її будемо чистити, доробляти. Але непогано так сипе до півтони на гектар. І така маса хороша. Та, місцями десь вилягла, але, ну, працюємо десь по 40 гектар. Вчора 40 гектар зібрали люцерни, так що така собі ситуація. Ситуація дуже цікава, дуже прикольна. Бачите, попідрізали, як підрізали, то вже по-іншому. Трішки бур'ян пішов. Це у нас третій рік люцерни, зрозуміли? Якби така собі історія. Ну ось, насіннячко готове. Підсушимо, доробимо. І кому потрібна буде люцерна, будь ласка, звертайтеся. Я думаю, буде нормально все. Так що така собі історія. Якщо буде вам потрібна люцерна, знаєте, що Інтерагролаб буде продавати насіння люцерни. Будемо продавати, адже, ну, щось наростили, значить, люцерна непогана. Я ж кажу, це у неї це три сезони вона була у нас, то взагалі зауважень не було. Так що така собі історія вже насінничка. Зараз побачу, що там в комбайні і що там в машині. Що вона там насобирала. Ти вже висипала що чи ні? Яна? Є? Ну, там якраз є, зараз покажу, що там є.
Дивіться, це такий вид має люцерна. Вологість 12. Непогана історія. Це ми все дочистимо. Все буде ідеально. Вон, два комбайника працюють. Два тригончика збирають люцерну. Скільки тут, Яна, осталось? Скільки? Лишилось скільки? Ще 80. Ну так собі нормальна історія. Так що, кому треба люцерна, звертайтеся, я думаю, буде класний насінневий матеріал. Вона вся іноземної селекції. Успіхів вам! Прошу до співпраці, інтернет-магазин interagrolab.info. Успіхів вам!